Курс чудес. Урок сто тридцять сім. Коли я зцілився, я не зцілився сам. Сьогоднішня ідея залишається центральною думкою, на якій базується спасіння, бо зцілення є протилежністю всім ідеям світу, які зосереджуються на хворобі та окремих станах. Хвороба – це відсторонення від інших, це закриття для єдності, це стає дверима, які зачиняються перед окремим «я» і тримають його ізольованим і самотнім. Хвороба – це ізоляція, тому що, здається, для того, щоб зберегти себе відокремленим від усього іншого, страждати від того, чого інші не відчувають. Це дає тілу остаточну силу зробити роз'єднання реальним і тримати розум у одинокій в'язниці, розбитій і утримуваній на частини міцною стіною хворої плоті, яку він не може подолати. Світ підкоряється законам, яким служить хвороба, але зцілення діє незалежно від них. Нікому неможливо вилікуватися самостійно. Під час хвороби необхідно бути незалежним і відокремленим. Але зцілення – це рішення знову бути єдиним і прийняти себе з усіма своїми частинами в цілості і непорушеності. Під час хвороби «я» виглядає розчленованим і позбавленим єдності, яке дає йому життя. Але його зцілення відбувається, як тільки бачить, що тіло не має сили атакувати всесвітню єдність Сина Божого. Хвороба хоче продемонструвати, що брехня має бути правдою, але зцілення доводить, що правда правдива.
Роз'єднання, яке хоче нав'язати хвороба, насправді ніколи не відбулося. Зцілитися просто означає прийняти те, що завжди було простою істиною, яка назавжди залишиться такою, якою вона завжди була. Але очам, які звикли до ілюзій, треба показати, що те, що вони бачать, є хибним. Тому зцілення, яке ніколи не було необхідним для правди, повинно продемонструвати, що хвороба не справжня. Таким чином, зцілення можна було б назвати контрмрією, стиранням мрії про хворобу в ім'я правди, але не в самій правді. Подібно до того, як прощення виходить за межі всіх гріхів, які ніколи не були скоєні. Зцілення усуває лише ілюзії, яких ніколи не було. Подібно до того, як реальний світ з'явиться, щоб замінити те, чого ніколи не було, зцілення пропонує лише компенсацію за вигадані ситуації та хибні ідеї, які мрії вишивають у образи правди. Однак не думай, що зцілення не гідне твоєї функції тут, бо Антихрист стає могутнішим за Христа для тих, хто мріє, що світ реальний. Тіло здається міцнішим і стабільнішим, ніж розум, і любов стає мрією, тоді як страх залишається єдиною реальністю, яку можна побачити, виправдати і повністю зрозуміти. Подібно до того, як прощення змете кожен гріх своїм блиском і реальний світ займе місце того, що ти зробив, так і зцілення замінить фантазії про хворобу, які ти тримав перед простою правдою. Коли буде видно, що хвороба зникає, незважаючи на всі закони, які стверджують, що вона має бути реальною, тоді на запитання буде дано відповідь. І закони більше не можна культивувати і не виконувати.
Зцілення – це свобода, бо це доводить, що мрії не переможуть правду. Зцілення є спільним, і цим атрибутом воно демонструє, що закони, відмінні від тих, які стверджують, що хвороба є неминучою, є сильнішими, ніж їхні хворобливі протилежності. Зцілення – це сила, бо слабкість долається його ніжною рукою, і розуми, які були замуровані всередині тіла, можуть вільно об'єднатися з іншими розумами, щоб бути сильними назавжди. Зцілення, прощення та щасливий обмін усього світу смутку на світ, куди смуток не може увійти, є засобами, за допомогою яких Святий Дух спонукає тебе слідувати за ним. Його приємні уроки вчать, як легко ти можеш отримати порятунок, як мало тобі потрібно прикласти зусиль, щоб дозволити його законам замінити ті, які ти створив, щоб тримати себе в'язнем смерті. Його життя стає твоїм, коли ти надаєш невелику допомогу, яку він просить, щоб звільнити тебе від усього, що коли-небудь завдавало тобі болю. І коли ти дозволиш себе зцілити, ти побачиш, що всі навколо тебе, хто у твоїх думках, або з ким ти спілкуєшся, або ті, хто, здається, не має з тобою контакту, зцілюються разом з тобою. Можливо, ти не замітиш їх усіх і не усвідомиш, наскільки великою є твоя пропозиція для всього світу, коли ти дозволиш зціленню прийти до тебе. Але ти ніколи не зцілювався сам, і багато людей отримають дар, який ти отримаєш, коли зцілишся. Ті, кого зцілили, стають знаряддям зцілення, і не проходить час між тим, як вони зцілені, і до моменту, коли їм буде дана благодать зцілення.
Того, що противиться Богові, не існує, і ті, хто не приймають цього у своєму розумі, стають притулком, де втомлені можуть зупинитися і відпочити. Бо тут дарується правда, і тут усі ілюзії доведені до правди. Чи не хочеш ти надати притулок волі Божій? Все, що ти зробиш, це запросиш себе додому. А чи можна відмовитися від цього запрошення? Попроси неминучому статися, і ти ніколи не зазнаєш невдачі. Інший вибір полягає лише в тому, щоб запитати те, що не може бути, і цього не може статися. Сьогодні ми просимо, щоб тільки правда займала наш розум, щоб думки про зцілення у цей день переходили від того, що зцілилося, до того, що ще належить зцілити, знаючи, що обидва відбуватимуться як одне ціле. Пам'ятаймо кожну хвилину, що наша функція полягає у тому, щоб дозволити нашому розуму бути зціленим, щоб ми могли принести зцілення світу, обмінюючи прокляття на благословення, біль на радість і роз'єднання на спокій Божий. Хіба не варто приділити одну хвилину, щоб отримати такий подарунок? Хіба це не маленька ціна, якщо запропонувати трохи часу в обмін на дар усього? Проте ми повинні бути готові до такого подарунка, і таким чином ми розпочнемо день і присвятимо десять хвилин цим думкам вранці, і таким же чином ми завершимо день, присвячуючи десять хвилин ввечері. Скажи: коли я зцілююсь, я не зцілююсь сам. І я хочу поділитися своїм зціленням зі світом, щоб хвороба була вигнана з розуму Божого єдиного Сина, який є моїм єдиним Я.
Нехай зцілення проявиться через тебе цього самого дня, і поки ти спокійний, будь готовий віддавати так само, як отримуєш, зберігати лише те, що ти віддаєш, і прийняти Слово Боже, щоб замінити всі безглузді думки, які коли-небудь виникали. Тепер ми об'єднуємося, щоб вилікувати всіх хворих і благословити там, де стався напад. І ми не дозволимо, щоб ця функція була забута, поступово нагадуючи собі кожну годину дня, пам'ятаючи нашу мету з такою думкою. Промовляй: коли я зцілююсь, я зцілююсь не сам. І я хочу поблагословити своїх братів, тому що я хочу бути зціленим разом з ними, тоді як вони будуть зцілені зі мною. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.